В наші дні багато людей кажуть: «Я хочу бути впливовою людиною». YouTube переповнений відео на зразок, як стати інфлюенсером, а школи кажуть нам, що потрібно мати хороші навички, щоб займати впливові позиції. Отже, люди намагаються здобути вплив за допомогою влади, грошей, освіти та соціального статусу. Але чи справді це робить нас по-справжньому впливовими? Ми часто дивимося назовні, не розуміючи, звідки походить справжній вплив. Соломон, хоча він був новообраним царем, викликав справжню повагу і страх не лише через свій вік чи досвід, а тому, що він судив за Божою мудрістю, один Царів три години двадцять вісім хвилин. Іншими словами, його вплив походив від мудрості, і ця мудрість походила від Бога. Рішення Соломона знайти справжню матір дитини було важко вирішити лише знаннями чи законом. Однак Соломон, з мудрістю, даною Богом, побачив серце жінки і виніс своє рішення, що призвело до правдивого впливу, який зворушив усіх. Справжній вплив походить не від влади чи багатства, а від мудрості. Цю мудрість не просто вивчають з книг, а отримують через стосунки з Богом. Більше того, Божа мудрість проявляється таким чином, що рятує людей. Рішення Соломона було не просто про перемогу чи поразку, воно стосувалося захисту життя немовляти та виявлення справжньої матері. Це Божий шлях. Сьогодні ми прагнемо чинити вплив у наших домівках, на робочих місцях, у церквах та суспільстві. Однак, якщо цей вплив не походить від Бога, він може, навпаки, виснажувати та завдавати шкоди людям. Але коли ми шукаємо мудрості Божої і приймаємо рішення та діємо так, щоб рятувати людей, ми можемо стати по-справжньому впливовими. один Коринтянам одна година двадцять чотири хвилини стверджує, що Ісус є силою Божою і мудрістю Божою. Ісус не пригнічував людей, як це робить світська влада. Він показав справжній вплив, смирившись на хресті та віддавши своє життя. Цей вплив досі зворушує серця людей, змінює життя та оживляє мертві душі. Мої дорогі друзі, вплив, якого ми прагнемо, не повинен відповідати світовим стандартам, але повинен проявлятися через мудрість Божу, таким чином, щоб рятувати людей. Сподіваюся, що сьогодні, шукаючи мудрості Ісуса, ви будете людьми, які виявлятимуть справжній вплив світові через кожне слово, дію та рішення.